ECO TERM – новий доступний інфрачервоний обігрівач від торгової марки UFO. Потужний, надійний та економічний. Він не сушить повітря та не спалює кисень. Має 2 роки повної гарантії від UFO, а термін експлуатації обігрівача не менш за 10 років. Потужний та швидкий, розрахований на кімнату до 25 квадратних метрів. Ви відчуєте тепло вже за 30 секунд після включення. Розумний термостат підтримує задану температуру та контролює, щоб обігрівач не працював задарма. Датчик автовідключення вимкне обігрівач при випадковому перекиданні. Він надзвичайно компактний та не займає багато місця. Для зручності ECO TERM має ручку, що дозволяє легко переміщувати обігрівач, та кріплення для змотування кабелю. ECO TERM залишає тільки приємні враження. Добре гріє, не сушить повітря, з ним тепло та дихається легко.